Зимова казка завітала до Шостки. На центральній площі міста розгорнувся вернісаж снігових скульптур. Болід Формули один, смішарик, символ року у парі з лисицею і ще чимало казкових персонажів. Фантазія учасників не знала меж. З подробицями Олена Бакун.
Традиційним для Шостки став конкурс снігових скульптур. Цього року фантазували представники різних закладів нашого міста. Серед команд були і дебютанти, зокрема Шосткинський центр професійно-технічної освіти та фірма «Технопринт». Загалом шістнадцять команд виявили бажання створити зі звичайної груди снігу загадкові скульптури.
Проводимо цей конкурс вже не перший раз. Зараз приймають участь шістнадцять команд. Це команди позашкільних закладів освіти, це команди Шосткинського медичного училища, Шосткинського вищого професійного училища, Центру професійно-технічної освіти, професійного ліцею, команда Шосткинського басейну і команда «Шостка Принт». шістнадцять кразів. Завезено було вчора для того, щоб сьогодні з'явилися скульптури.
Винахідливості, творчості та майстерності учасників можна було лише позаздрити. Всі без винятку команди проявили мистецький талант, фантазію та неабиякий креатив. Вже за декілька годин на площі з'явилися персонажі відомих казок та мультиплікаційних фільмів, скульптури кумедних тварин і навіть автомобіль.
Хотели сделать печку, но так как снег не лепится, поэтому по форме кучи решили сделать башмачок. Это более сказочный такой вариант у нас. Такой старый сказочный башмачок цветной.
Мы выбрали нашу фигуру петушка как символа этого года. Мы надеемся на все те символические связанные поверья с ним, что он принесет благополучие всем нам, а нам победу в этом конкурсе.
Команду Шосткинського вищого професійного училища на конкурсі представили майбутні кухарі-кондитери. Хлопці добре володіють мистецтвом карвінгу, тому швидко, так би мовити, відсікли усе зайве від наданої їм брили снігу.
Решили делать машину, потому что она проще для изготовления, во-первых. Во-вторых, ее структура позволяет не упасть ничему, она крепко стоит на земле. Ну и удобно для фотографирования, есть место, где мы делаем специально для ребят, для малышей, чтобы они могли залезть и сфотографироваться.
Команда станції юних натуралістів вирішила не відходити від своїх традицій і порадувала городян скульптурою маленького курчати, яке щойно з'явилося на світ.
У нас тематика все-таки ботанічна-зоологічна. Одного разу ми робили гриби, іншого разу робили, я не пам'ятаю, здається, медвежатко. Ну, все, що пов'язано з природою, одним словом. Нам це Це наша робота, нам це подобається, тому ми і це робимо.
Зимова казка, яка поступово розгорнулася на площі, не могла не привернути увагу городян. За процесом створення снігових скульптур спостерігали десятки шосткинців. Надзвичайні відчуття викликали у перехожих фігури, виліплені зі снігу. Дивлячись на них, ти мимоволі повертаєшся у світ дитинства та казки.
Мне понравилась, например, машина, вот я думаю, будет очень ярко, красочно. Символ года, птенчик. Вот. А так, э, я думаю, для детей, я же говорю, это очень как бы интересно. Есть куда пойти, есть что показать. Будем надеяться, что сохранятся в целостности <laughs> подольше.
Очень хорошо, положительно, позитивно, весело. И детям нравится. В будущем, <laughs> возможно, можно будет тоже себе поучаствовать, получить массу положительных эмоций.
Мне больше всего, всего понравилась черепаха. Она большая, ее хорошо разукрасили. Сделали, типа она плывет. Я бы хотел очень слепить динозавра.
Найскладніше вже позаду. Нагадаємо, що імена переможців будуть оголошені двадцять п'ятого лютого під час проведення традиційних народних гулянь на Масляну.